Привіт, дорогі друзі! З вами черговий випуск Daily Urban про новини в царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку. Залишайтеся з нами, заварюйте каву, або якщо ви десь їдете в автомобілі, стоїте в заторі тощо, готуєтесь до робочого дня, то не перемикайтеся, з нами буде добре і весело, я так сподіваюся. Поїхали. На сторінці в Instagram, що там, опублікували цікавий пост про те, що Бородянка шукає архітекторів для відновлення. Відбудувати місто планує так, аби воно стало ще гарнішим, ніж до війни. Тому Бородянська рада оголосила конкурс для архітекторів. Податись може кожен, хто знається на архітектурі та урбаністиці. В умовах конкурсу зазначено, що місто зі свого боку гарантує прозорість відбору проєктів та швидку і чесну відбудову. Деталі конкурсу у посиланні. Тому, кого зацікавить, будь ласка, на сторінку «Що там», у них небагато, як на Інстаграм, підписників, 113 тисяч, але думаю, що вам достатньо для того, щоб з'ясувати, про що йде мова. На рахунок взагалі архітекторів і громад, хочу сказати, що цікаво, як зараз буде діяти цей закон про повторне використання. Ну, чому до архітекторів звертаються, то ніби якби слуги на чолі з Оленою Шуляк обіцяли типові проекти шкіл, типові, взагалі все типове і швидко цим забезпечити, де це все є і коли це все буде. Тобто якась така неув'язочка, бачите, виходить, що Бородянка шукає архітекторів, але щось не звертається до уряду і до парламенту. Ну, подивимося, як будуть розвиватися події. Будемо висвітлювати це надалі. У Lviv стартував, ну, вже походу закінчився, 9-й всеукраїнський форум місцевого самоврядування. Цьогоріч його тематику диктують виклики, з якими зіткнулася Україна та кожен її населений пункт. Це війна, енергетична безпека, повоєнна відбудова України. Серед спікерів міські голови, очільники територіальних громад, представники міністерств, енергетичні експерти. Відбулося це все в центрі Шептицького Українського католицького університету, до проєктування якого долучився ваш покірний слуга. Тому мені насправді приємно, що задумався цей комплекс як бібліотека університету. По ходу не знаходиться кращого місця, ніж актовий зал у підземному поверсі, де мало бути книгосховище. По факту вирішили, що книжок стільки не треба, і почали його застосовувати як актовий зал. Присутніми були депутати від «Слуг», також включили по телевізору міністра Мінрегіону, був присутній наживо заступник з децентралізації пан Негода, ну і інші, кого ви впізнаєте на цих знимках депутати міської ради Lviv, члени виконкому тощо. Ну, з кулуарів, про те, що я дізнався, взагалі тематика ще звучить про тему того, що треба більше свобод громадам, але дуже обережні всі і голови ОТГ, і мери, і так категорично не висловлюються, скажімо, тому що розуміють, що ну, гайби то під покровом того, що не можна сваритися під час війни, але нотки, нотки, нотки звучать того, що якось так виглядає, що децентралізація потрошки згортається. Тим часом на телеграм-каналі «Націонал Урбанізм» показали, що в Дарницькому районі столиці триває відновлення двох будинків, що сильно постраждали від російських обстрілів. Замовник будівництва «Житло Інвест УКБ» завершують утеплення будинку. Безумовно пишуть, що це новина хороша, але колористика і, що головне, відсутність комплексного підходу до балконів, на жаль, не радує. Звісно, в цій ситуації роботи мають бути виконані за можливості швидко і бюджетно, але й заплющувати очі на повторення старих помилок якось не виходить. Повністю погоджуюсь з авторами телеграм-каналу. Я про це часто згадую, про те, що такого роду об'єкти вимагають комплексного перегляду. Модернізм в житлі з радянського часу не доказав свою енергоефективність і очевидно, що найголовніше – це бардак з організацією простору, так, і організацією фасадів. І нас люди от чомусь, в тому числі ті люди, які при владі, не звертають увагу на те, що було би варто скористатися нагодою і познімати зашклені балкони. Вже якщо ви виділяєте кошти на комплексний ремонт, то треба, щоб будинок, ну, наступні 50 років був якось виглядав по-людськи. Так? Тим часом у нас просто це перетвориться в таке розтирання штукатурки і фарби на фасадах. З новин збереження історичного середовища, історичної спадщини у Луцьку на Замковій площі виявили мурування середньовічної забудови. Ось так виглядає така старенька цегла. Ви бачите, розкопали буквально пів метра в глибину і вже наткнулися на археологію. Що очевидно, насправді, я думаю, що там куди в старому місті не ткни лопатою, там скрізь буде археологія. Як зазначено на своїй сторінці у Facebook, науковий співробітник Охоронної археологічної служби України Віктор Баюк місце дослідження обрали неподалік провалу, що утворився на Замковій площі у квітні 2013 року. У розвідковому шурфі на всього-навсього 25 см нижче рівня бруківки археологи знайшли кут фундаменту мурованої споруди, складеної із цегли пальчатки та великоформатної цегли, яка датується в межах 15-17 століть. Цей об'єкт пошкоджений. Мурування історичної споруди вдавлене через рух великогабаритного транспорту на замковій площі. Як додав археолог, вочевидь, виявлена споруда належить до багатьох шляхетських будинків, які розміщувались у цій частині біля окольного замку. Після фіксації та наукового опрацювання фрагмент середньовічної забудови законсервують та засиплять для подальшого дослідження, а мощення бруківкою на місці робіт відновлять. Взагалі, я колись робив таку одну там концепцію, я колись її оприлюднив вже після війни, в принципі, збирався ще і до війни, просто не встигли ми. Є в нас така задумка в групи архітекторів, як активувати взагалі історичний центр Луцька для того, щоб він з гордістю міг започаткувати і впроваджувати туризм хороший. Бо наразі навколо біля замку є тільки один ресторанчик, і, в принципі, як на мене, використовується вся ця частина міста вельми неефективно. От, тому я думаю, що то, що там знайшли археологію, її можна буде якимось чином експонувати або в замощенні, або навіть експонувати за склом. Ну, тобто, прекрасно, що вони це роблять. І я би на місці влади, скажімо, ну, до війни точно заінвестував грошей в археологію. Київські журналісти та активісти погрожують за її розслідування корупції в сферах культури та природокористування. За словами Анабели Моріної, погрози фізичної розправи йдуть від бізнесмена Юрія Зозулі, який офіційно є радником столичного мера Віталія Кличко. Віталія Кличка, по ідеї, треба українською писати. Маріна повідомила, що групі активістів погрожують фізичним знищенням за те, що вони викрили системну корупцію в сфері столичної культури, мертві душі в театрах та самому департаменті культури КМДА, чорні каси в закладах та кишенькові розрахунки при оренді приміщень, махінації з гуманітаркою та культурними цінностями, ліві гастролери та вивіз за кордон чоловіків призовного віку, махінації із капітальним ремонтом та здачею в оренду київських кінотеатрів, незаконна забудова та махінації з атракціонами в київських парках, і так можна продовжувати далі, далі і далі. Значить, ну, мені дуже прикро, насправді, чесно кажучи, які би не були закиди від журналістів чи активістів, це лікується дуже просто, якщо це можна дуже легко спростувати, треба виходити на брифінг і пояснювати ситуацію. Якщо починаються дійсно погрози, ну тут же повинна включитися поліція, незважаючи, що у них дуже багато роботи зараз через війну, але тим не менше це безпрецедентна історія, і тому я думаю, що треба не спускати, кажуть, уваги з цього інциденту. Також хороші новини цього разу з Чернівців. Закуплять 5 нових тролейбусів за понад 50 мільйонів гривень. Тролейбусне управління в Чернівцях підписало договір на постачання 5 нових тролейбусів від українського виробника PTS, перепрошую, 12. Називається вартість одного тролейбуса понад 10 мільйонів гривень. За всю партію транспорту заплатять 51 Тролейбуси, які планували отримати це управління, мають 37 місць для сидіння, можуть одночасно перевозити до 97 пасажирів. Машини є низькопідлоговими, обладнані кондиціонерами, камерами спостереження та Wi-Fi роутерами на 40 користувачів. У тролейбусів є можливість автономного ходу лише до пів кілометра, адже вони не оснащені акумуляторними батареями. Згідно з договором, тролейбуси мають надійти до Чернівців впродовж 20 днів після підписання договору окремими партіями. Відомо ще, що Чернівецьке тролейбусне управління також підписало договір на закупівлю 5 вживаних автобусів Mercedes-Benz за 6,5 мільйонів гривень. І з 1 жовтня валідатори тролейбусах Чернівців не видаватимуть друковані чеки після сплати за проїзд. Контролери отримуватимуть дані про оплату з банківських карток пасажирів через термінал. У Чернівцях виконком міської ради підвищив тариф на проїзд у тролейбусах до 10 гривень за одну поїздку. Рішення набуде чинності 1 жовтня. Учні їздимуть безкоштовно, студенти сплачуватимуть 5 гривень. Ну, як на мене, це хороші новини. І, в принципі, хто не бачив мій блог інтерв'ю з новим, чинним очільником міста, подивіться, будь ласка, там було видно, що він ще трохи не дає собі ради з тим всім, але то, що я бачу останнім часом, що з'являються ініціативи підсвітити університет, зроблений гарний простір громадський біля університету, і я бачу, що взялися і за транспорт міський, і є ініціатива пішоходизувати площу біля ратуші. Все це мене дуже обнадіює. Тому браво, Чернівці. Але, зрештою, якщо ви з Чернівців, то підтвердіть або спростуйте, чи вам також очевидні якісь зміни, чи все-таки це тільки я так через призму урбаністики позитивно ставлюся. Також не втомлююсь дякувати всім, хто приєднався в чат Daily Urban, новини для Daily Urban, і присилаєте мені лінки для власне озвучення їх в етері, тому що ви мені дуже сильно полегшуєте роботу, і це говорить, що вам це цікаво. Від підписників з цього телеграм-каналу прийшла новина про те, що в Інституті педіатрії, акушерства і гінекології імені академіка Лук'янової зробили капітальний ремонт реанімаційного відділення, наскільки я розумію. Реалізовані рішення – це є точний розрахунок команди досвідчених лікарів, технічних спеціалістів, керівництва інституту і експертів з проєктування медичних закладів. Проєктом капітального відновлення займалося архітектурне бюро з Нідерландів AGM Architecten, яке понад 45 років спеціалізується на об'єктах охорони здоров'я. <clears throat> В цій статейці тут є багато коментарів лікарів і очільників, очевидно, я так розумію, кафедри тощо. І зроблено, показано, як зроблено дизайнерський ремонт. От ніби нічого особливого, але погодьтеся, що вже якийсь зовсім інший присмак ми отримуємо, ну, в сенсі хороший присмак, я маю на увазі. Дуже ніби скромні меблі, дуже все недорого зроблено, але Як на мене, виглядає дуже технологічно і дуже класно. Ну і такі, звичайно, детальки, як цікаві світильники над ліжками, і взагалі підбір кольорів, і рецепція, як на мене, <clears throat> вирізняє і відразу відчутно, що фірмачі доклалися до капремонту. Хочу сказати, що у Lviv, між іншим, дуже б'є на то і шукає спонсорів і донорів міський голова з своїм проектом Unbroken по розбудові медичного комплексу реабілітаційного на Мазепи Миколайчука. Мені довелося побачити планчики цього об'єкту. Я зрозумів, що назбирали порад просто лікарів місцевих, та якби, і зробили з того всього таке рішення, яке, як на мене, дуже, дуже очевидно мені, що воно не зовсім є правильне і планування. Тому в мене є порада, <clears throat> якщо вже збираються мільйони доларів від донорів на будівництво цього реабілітаційного центру, то можна звернутися до голландських архітекторів, які 45 років в царині медицини працюють, вони точно намалюють правильне планування і технологію цієї лікарні. <clears throat> Між іншим, хочу нагадати, що саме голландські експерти консультували Міністерство охорони здоров'я по розробці ДБНів для міністерки охорони здоров'я Супрун для того, щоб переробити взагалі підходи до проєктування наших медичних закладів. Ось цей ДБН якось не взлетів, одним словом, все дуже політизується, а тим не менше там було дуже багато правильних рішень. Ось, про медицину все на сьогодні. Продовжуючи тему Нідерландів, відоме голландське бюро MVRDV офіційно відкрили багатоповерхівку Велі, розташовану в одному з районів Амстердаму. Будинок здобув перемогу у конкурсі на найкращий новий небосяг у світі від Emporis Skyscraper Awards. У споруді облаштували не тільки житлові простори, але й офіси, комерційні зони та місця для проведення заходів. Окрім того, майданчики для спорту та відпочинку на 4-му та 5-му поверхах хмарочосу відкрили для всіх охочих. Загалом в межах проєкту для вертикального озеленення розробники висадили понад 13 тисяч рослин. Зведення об'єкту тривало протягом 4 років, а перші мешканці заселились туди наприкінці 2021 року. Я вже про нього згадував. Ну, це насправді, що я можу сказати? Я можу сказати, що конструктивно це, звичайно, все дуже круто. А що мені кинулось в очі з тих знимок? Значить, перше, об'єкт розташований впритул до стадіону футбольного. Згідно наших норм і правил, це мало бути відстань 50 метрів. Видно, що Європа, коли ущільняє свою забудову, трошки закриває очі на якісь, ну, як на мене, очевидні речі. Коли копають м'яч І кричать, а діти чи спортсмени завжди верещать, коли грають в футбол, багато пристрастей вирує. А я, наприклад, в своєму наддорогому пентхаузі сиджу на балкончику, як оця пані тут на... Я думаю, що це не зовсім не найприємніша абсолютно <clears throat> картинка. От, ну, тим не менше, Нідерланди видно, що ну, закривають на ці речі очі. Друга тема, яка мені кидається в очі, що об'єкт зроблений ультрадорого. Так? Вентильований фасад з натуральним каменем, фонтани, басейни, торговий центр, скляний дах. Тобто все це дуже і багато, зрештою, спряжень, кутів, вузлів і так далі. Я вже не говорю про вертикальне озеленення. І найголовніше, що кинеться в очі, це висотність житлового об'єкту. Так? Хтось мені завжди пише про те, що в Європі не будують вище 5 поверхів. Так, от будують насправді, і в тому числі в Амстердамі, який взагалі завжди нам казав, ви там переущільняєте міста і так далі. Тобто капітал пробиває, ми бачимо, так? Тобто підхід бізнесовий пробиває і у Відні, хто не бачив мій блог про віденські вулиці нещодавні, і тут в Амстердамі. Мені щонайменше дивно, скажімо відверто. Але дійсно мусимо зазначити, що переважно висотна житлова нерухомість в світі – це переважно елітна, тому що вона вимагає, перше, скупчення величезна кількість мешканців, вимагає між ними правил нормальних, для того, щоб всі сплачували високу ціну орендної плати, не орендної, перепрошую, комунальні послуги, обслуговування цього об'єкту, і там переважно перед тим, як купити, є стос договору, що можна робити, що не можна робити. І не завжди ці умови є, ну, як на мене, прийнятні. Менше з тим, Амстердам пішов вверх, та й Бог з ним. Хай собі йде, якщо вони так вирішили, то ми не проти. Продовжуючи тему свого Амстердам, Амстердам передасть українським містам 2000 забутих велосипедів. Ви знаєте, що в Нідерландах часу там такі величезні ті паркінги велосипедів, що деколи тяжко на свій велосипед забрати, або він там поржавів, вже не хочеться його забирати, тягнути додому, і вони їх просто кидають. І в Голландії дуже, в Нідерландах, правильно казати, в Нідерландах дуже круто розвинута, власне, тема ремонту, відновлення велосипедів і так далі. І вони не знають, що з тим велосипедом робити. І тут вони зробили таку хороший крок для нас в Україну, доставлять 2000 забутих велосипедів з міського велосховища Амстердаму. Повідомили у нідерландському фонді Цайлен, ну, коротше, тут назва голландська, я боюся, неправильно скажу, значить, який опікується ініціативою. У фонді відзначають, що велосипеди збирають передусім для медиків, соціальних працівників, волонтерів, які допомагають людям на деокупованих територіях. Перші партії велосипедів розподілятимуть між громадами у Київській, Харківській, Дніпропетровській, Чернігівській областях. Україну з обслуговування велосипедів фонду допомагатиме команда сервісу Велики UA. Прекрасно, що вони знайшли партнера.
Я думаю, 2000 – це доволі суттєва сума. Я думаю, що воно трохи підсилить велорух в наших громадах. Скандал в Білій Церкві, друзі мої, проти міського голови Білої Церкви Геннадія Дикого порушили кримінальну справу, не просто порушили, вручили підозру. Вручили підозру через гейбито завдання збитків територіальній громаді. Мова йде про купівлю недобудованої споруди для обладнання міського центру надання адміністративних послуг. І мер вийшов у паблік. І давайте послухаємо, що він говорить.
Вчора мені була вручена підозра за справою, яка тягнеться вже 4 роки. Мова йде про купівлю даного приміщення ще в 2018 році. Тоді, коли по всій країні відкривались і будувались сучасні класні центри надання адміністративних послуг, перед Білоцерківською міською радою теж постало питання про створення такого центру. В першу чергу для якісного обслуговування наших громадян. Розглядалось багато пропозицій від будівництва нового до придбання вже існуючих приміщень. І було прийнято рішення саме про купівлі даного приміщення. Я і сьогодні не сумніваюсь в справедливості і вірності даного рішення, тому що ця будівля загальною площею 4800 квадратних метрів, яка знаходиться в самому центрі міста, була придбана за 24 мільйони. Тобто адміністративна будівля, ціна за квадратний метр 5 тисяч гривень. Це точно набагато дешевше, ніж будувати дану споруду з нуля.
Ну, виглядає мені дійсно, що дуже дешево куплено, якщо це в такому стані, як воно показано, то безпрецедентно дешево, і дивує, чому так дешево, хто на що це виміняв. Ось, а з другого боку, я бачу, що там за паном головою є банер «Велике будівництво, програма президента України». Тобто, очевидно, що на це приміщення також місто попросило у уряду гроші, так, за цією програмою. І стоїть питання: якщо там було щось нечисто, чому не пройшла, це фінансування не пройшло аудит? Так? Тобто, по ідеї, якщо ж це дійсно недаремно міський голова, так, на фоні цього щита і розповідає, тому що це як свідчення того, що туди доливали гроші. І зараз мені важко сказати, чи це вже за програмою президента там поставили ці алюмінієві різні касетні конструкції, другі вікна, оці якісь там псевдоцеглу і так далі. Тобто виглядає дійсно недешево це все зроблено. Чи це вже було за тих там 5 тисяч гривень за метр Воно стояло ще в цеглі і без вікон. Тут зараз це тяжко сказати. З другого боку, я думаю, що міському голові нема чого боятися, якщо це було проведено за процедурою. По ідеї, 24 мільйони гривень мали би отримати стрічку в бюджеті міста. Якщо депутати за це проголосували, ну то, значить, немає підстав, щоб переживати. А якщо вони це зробили, наприклад, через виконком, ну, без там тендерно чи що, не знаю, то напевно, що є до чого домахатися. Ну, побажаємо успіхів місцевому самоврядуванню і Білій Церкві, зокрема. Хочу сказати, насправді, що в будь-якому випадку реформа децентралізації – це дуже класно, але бачимо, що вона має отакий зворотній бік. Все рівно мери не мають достатньо грошей, недостатньо податків лягає на місця для того, щоб вони гонорово могли будувати собі нові ЦНАПи чи нові ратуші, так? Тобто будь-які адміністративні споруди, чи школи, чи садки. І це є факт. Ніхто мені не пояснить, як взагалі має бути так, щоб міста були дійсно стали незалежні і вибирали тих мерів, які є кмітливими, які можуть взяти правильно, залучити кошти і правильно вміти будувати. Хоча нас це все чекає. Мені довелося колись відвідати дві ратуші за проектом Behnisch Architekten у Баварії в Німеччині. І хочу, власне, показати, як виглядає там місцеве самоврядування. Це є невеличке містечко по від 6 до 12 тисяч мешканців. І в центрі одного з цих власне, містечок побудували нову ратушу. Тобто конкурс виграв Behnisch Architekten, мюнхенський офіс, і вони збудували таку ратушу. Вона складається з кількох блоків, як ви бачите, і там є, ну, по-перше, яка ратуша без площі, так? Тут ми бачимо площу, де можна зібрати громадян, провести якийсь різдвяний ярмарок чи пасхальний тощо. Також тут є приміщення для навчання. Тобто в Європі дуже очевидно розуміють, що люди старшого віку, їхні професії часто вичерпують себе, змінюються, їх треба, наприклад, якісь провести курси підвищення кваліфікації, або місту потрібні нові спеціалісти в якійсь новій царині, і запрошуються спеціалісти з міст інших, і тут є аудиторії, де цих людей навчають. Також тут є бібліотека, відеотека, тобто де можна взяти і музику на прокат, і відеоконтент, і книжку почитати. Також є дитяча бібліотека, є свій сквер, свій парк. Також тут є РАГС, тут реєструють шлюби і, звичайно, що є зала прийомів, де там можна провести якісь зустрічі і так далі. Паркомісць підземних тут немає, насправді. Тут є буквально аж на 8 паркомісць паркінг біля цієї ратуші, все решта. Подивіться, яка величезна пішохідна площа, яка поєднана з місцевим сквером, чи, можна сказати, парком невеличким. Друга ратуша, яку я хочу подивитися, це є місцева ратуша в Бад-Айбліку, також баварське містечко, в якому є і стара архітектура, і нова архітектура. І зверніть увагу, що на площі зберегли сакральну споруду Матері Божої, повністю обновили цей дизайн. І, що цікаво, в ратушу вмонтували комерційні приміщення, які здають в оренду, там є кафе, там є магазини, і продовжили таким чином органічну лінію пішохідної вулиці, ну не пішохідної, а торгової, перепрошую, вулиці в цьому містечку. В ньому, так, тут також є в цьому будинку всі перелічені з минулого об'єкту функції, але також є бібліотека з кафетерієм і з терасою над річкою гірською, тобто тече, зверніть увагу, між іншим, відстань між протоком і будинком, що, я вважаю, дуже часто є, дуже створює живописні моменти, коли фасади чи тераси стоять прямо над водою, що в наших нормах так само забороняється. І, відповідно, тут люблять пенсіонери чи просто мешканці з дітьми прийти, сісти на цій терасі, взяти собі каву, взяти собі книжку, полистати, погомоніти. До чого я це все веду, друзі мої? До того, що підхід до проєктування архітектури громадських об'єктів в громадах України після війни повинно кардинально змінитися, тому що це тепер не просто є потреба в ЦНАПах, центрах надання адміністративних послуг, які мають бути прозорі, там ніяких там з чиновником контактів. Це була певна стадія еволюції. Все це зараз треба доповнювати іншими темами, що громадські об'єкти для того, щоб їх було ефективно обслуговувати, для того, щоб туди тягнулися люди не тільки від біди, від того, що їм треба піти якусь довідку взяти або звернутися до чиновника, а для того, щоб там вирувало місцеве життя, щоб там могли бути якісь квартирники, концерти, бібліотека, медіатека, не знаю, вініл-клуб, прослуховування, лекторій, де приїде якийсь Забужко чи Андрухович, то ОТГ, прекрасну архітектуру, зустрінеться з мешканцями, де можуть проводитися громадські слухання, де місцеві політики можуть щось обговорювати з громадою. Тобто всі ці речі повинні бути в новій архітектурі України. Ніяких типових проєктів. Ми бачимо конкурс, бачимо, як зроблений який результат в Німеччині, і це абсолютно реально запровадити. Це не коштує якихось баснословних грошей. Що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, в коментарі, в коментарі, ще раз в коментарі. Я маю для вас таку інтрижку, я вже думаю про цю тему і буду працювати найближчим часом вже з певними очільниками громад і мерами, з не тільки порадами, але з проектами. Тобто представлю вам це задумку трошечки пізніше, коли будемо більше готові. Але що ви думаєте про те, як має виглядати громадські об'єкти в наших відбудованих містах, і не тільки відбудованих, і тих, які менше постраждали? Що потрібно в архітектурі, щоб Творити громади, а не відбудовувати просто метри квадратні. Будь ласка, пишіть в коментарях, я все читаю, може не на все відповідаю, бо не все встигаю, але тим не менше ми читаємо і аналізуємо. І, звичайно, поширюйте цей блог, якщо вам сподобалося. До наступних новин, до наступних блогів. І не забудьте подивитися, між іншим, попередні блоги. У нас Відень, Варшава, житлові квартали, вулиці, багато урбаністики і гарна картинка. Все, ви все знаєте прекрасно самі. Па-па.